Вітаю! Підказати, як персоналізувати свій простір на робочому комп'ютері? Користувачів на цьому комп'ютері так багато, як пасажирів в маршрутці в годину пік. Або забули, як створювати обліковий запис Windows, або не знаєте, де знаходиться той адміністратор, то воно вам не треба. Ходіть, покажу альтернативний метод. Отже, створимо новий профіль у браузері і підключимо хмарні сервіси. Що таке профіль у браузері? Це моя власна шафка на роботі. Відповідає за це а, ось цей кружочок справа згори. Тут моя фотографія, тому що я її тут розмістила. Що в цю шафку я можу покласти? Мої закладки, ось вони. Хочете Google Maps, хочете YouTube, навіть Telegram є. Він відкривається мій. Також історія, історія пошуку, автозаповнення, паролі і навіть розширення. Нащо це потрібно? Щоб не плутати аккаунти, щоб мати свій персональний простір, щоб з колегами працювати на одному комп'ютері. Наприклад, я прийшла на робоче місце, і тут фотографія моїх колег або його ім'я. Я хочу зробити своє персональне, щоб коли я зайшла в такі додатки, наприклад, як Нові знання, електронний журнал або мій аккаунт Moodle, то все вмикалося автоматично. Як створити? По-перше, відкрию браузер. У мене Google Chrome на моєму робочому комп'ютері. Далі я тисну справа згори а, такий кружечок, так? А, розгортається контекстне меню, і я тут обираю посеред усіх, ось тут мені дуже багато профілів, я обираю «Додати Chrome профіль». Наступне, а, якщо в мене нема Google аккаунту, то мені його треба відповідно створити. Або можна продовжити без аккаунту. Заходжу і натискаю «Додати профіль», «Увійти». Sign in англійською. Я ввожу тут свій емейл.
Наступне, що мені треба зробити, це ввести пароль. І ось мій обліковий запис. Тут мені про нього там а, якась інформація. Я маю персональний колір, до речі, ви можете його встановлювати, якщо перший раз а, зайшли в свій обліковий запис. І ось тут в мене іконка з моїм ім'ям. А далі, якщо я нажму, натисну Gmail або пошта, ось тут, я бачу е, свою пошту. Далі, в налаштуваннях, ось тут я натисну на свою іконку трошки нижче, я можу а, налаштовувати свій аккаунт. Наприклад, я хочу поміняти мову. Я переходжу на персональну інформацію, пролистую вниз і має бути а, мова. Я обираю мову українську і а, якщо інші мови, то англійську. А тепер про хмару. Ні, не ту, з якої капає на голову, а цифрову хмару. Отже, ось тут поряд із вашим значком, ось тут справа, є шоколадка. На неї натискаємо і знаходимо Google Диск. Це наша онлайн-полиця. Туди ми завантажуємо файли, щоб не використовувати флешки. Ви можете користуватися оцим своїм онлайн Google диском на будь-якому робочому місці. Сьогодні ви користувалися комп'ютером на роботі, завтра ви прийшли до друга і там зможете скористуватися комп'ютером. Тобто все знаходиться під рукою. Поділитися файлом можна за секунду, просто кинути посилання. Усе зміни зберігаються автоматично, мені нічого не треба натискати, і навіть якщо щось зависне, воно збережеться. Як їм користуватися? От я відкрила, ще раз нагадую, шоколадка, Google Диск, ось мій диск. А більш детально про те, як працювати диском з телефону, в мене є окреме відео, посилання я дам. Ось мій диск, тут нічого нема. А я можу створити свою персональну теку. Відкрити її і сюди скидати все, я, все, що мені потрібно. Як мені скинути? Я залишаю це відкритим, переходжу в папку. Наприклад, там мені треба скинути ось цей документ, або можна зразу, натиснувши, утримуючи контрол, виділити ще якийсь документ. Ось, наприклад.
Лівою кнопкою миші натискаю, не відпускаю, утримуючи, переходжу ось а, мій браузер. Ось він з літеркою А. Ось. А, і відпускаю. Все, воно все завантажилося. До речі, зверніть увагу, у кожного браузера, у моєму, у моєму ось, ось три браузера, і а, усюди є своя ось тут іконочка. А, і, відповідно, внизу на, на, в строці я бачу різні браузери з різними іконочками. Там, де моя, я можу навіть поміняти, поставити якусь фотографію, щоб мені було зручно розрізняти, або якусь картинку із запропонованих. А, і мені буде гарно видно. От і все. А я поки виберу гарну картиночку. Щоб безпечно закінчити роботу, натискаємо на цей кружечок, шукаємо «Вийти з Chrome» або Sign Out і виходимо. І тепер для того, щоб зайти піді мною знову, необхідно ввести пароль. Щоб комфортно користуватися одним комп'ютером, не потрібно створювати сто п'ятдесят користувачів у Windows, щоб не підвисав ні комп'ютер, ні ви. Достатньо завести свій профіль у браузері, підключіть хмару, і ви, як у власній квартирі, свої речі, свої файли, ніхто вам не заважає. Так що користуйтеся цим лайфхаком і залишайте комп'ютери більше ресурсів для важливих справ. Наприклад, для перегляду мого YouTube каналу, на який не забудьте підписатися.